Нижнім плотно.
У серці Прибалтики відбувається подія, яка символізує початок нової епохи в європейській безпеці. Вперше в історії Німеччина розміщує повноцінну бригаду за кордоном на постійній основі. сорок п'ята танкова бригада Бундесверу в Литві – це не просто військова частина, а політичне послання Кремлю під проливним дощем у Вільнюсі.
Будь-хто, хто кидає виклик НАТО, повинен знати, що ми готові. Будь-хто, хто загрожує будь-якому союзнику, повинен знати, що весь альянс приєднається і захищатиме кожен дюйм території НАТО. Ми повинні бути готові зробити все, щоб захистити себе, щоб нам ніколи не довелося це робити.
Слова німецького канцлера звучали як заклинання нової геополітичної реальності. Країна, яка після Другої світової війни уникала зовнішніх військових зобов'язань, тепер демонстративно розміщує танки за тисячу кілометрів від своїх кордонів.
Для нас теж, і особливо для Бундесверу, сьогодні позначається крок у нову еру. Ніколи раніше ми не розміщували великий військовий підрозділ за кордоном на постійній основі.
Присутність німецьких танків в країнах Балтії має глибоке символічне значення. Це повернення до геополітичної логіки часів Холодної війни, коли кордони Європи захищали не дипломатичні ноти, а броньована техніка. Але на відміну від п'ятдесятих років минулого століття, ініціатива тепер належить західним демократіям.
Ми знаємо, що безпека починається не на наших кордонах. Вона починається там, де наші союзники і партнери змушені захищатися. Ось чому безпека Литви – це також наша безпека. Захист Вільнюса – це захист Берліна.
Ця філософія колективної безпеки стала основою нової європейської стратегії. Континент, який після тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року вважав війну анахронізмом, тепер змушений готуватися до неї. Російська агресія проти України стала каталізатором цієї трансформації.
Саме тут ми, литовці та німці разом, показуємо, що готові захищати свободу Європи від будь-якого агресора.
Ця мілітаризація Європи торкнулася навіть наймиролюбніших країн континенту. У невеликому нідерландському селищі Девейк за сто кілометрів від Амстердама американські чинуки та блекхоки імітують повітряний наступ. Півтори тисячі місцевих військових відпрацьовують сценарії, які ще три роки тому здавалися неймовірними.
I think that mainly the thing is that uh, the threat of Russia, that is the reason that we are building up uh, our defense.
Думаю, головне – це загроза з боку Росії. Саме тому ми нарощуємо нашу оборону.
Uh, when we look at the, uh, the past uh, couple of years, we mainly focus on, as we call it, our uh, main task two uh, missions.
Коли ми дивимося на останні кілька років, ми в основному зосереджувалися на наших місіях за кордоном в Іраку, Афганістані тощо.
So the, uh, the missions of choice, uh, the training uh, missions we, we did abroad, uh, in Iraq, Afghanistan, et cetera. Those were missions uh, on a uh, smaller scale.
Це були місії меншого масштабу. Тепер, з тим, що відбувається в Європі, нам потрібно знову вчитися проводити великомасштабні операції.
So uh, now at this time, at what is happening in uh, Europe, we need to uh, practice ourselves again in uh, conducting the large scales.
Нідерланди – країна, яка століттями уникала великих воєн, тепер планує подвоїти свої збройні сили до двохсот тисяч осіб до дві тисячі тридцятого року. Навчання «Сокіл Весна» проводяться на виконання заклику генсека НАТО Марка Рютте збільшити оборонні витрати до п'яти відсотків В В П – цифра, яка ще недавно здавалася фантастичною.
So we are here, uh, part of Operation Falcon Spring.
Ми тут як частина операції «Сокіл Весна».
Uh, every year we try to train with our Dutch partners.
Щорічно ми намагаємося тренуватися з нашими нідерландськими партнерами.
Uh, first and foremost, we are here to increase our U S warfighting capability, uh, but in turn, this is a very mutually beneficial relationship where we also get to increase NATO warfighting capability, which is really critical to our security in this theater.
Перш за все, ми тут, щоб підвищити наші бойові можливості, але це взаємовигідні відносини, де ми також збільшуємо бойові можливості НАТО, що критично важливо для нашої безпеки в цьому регіоні.
Від Балтії до Північного моря Європа перетворюється на військовий табір. Але це не агресивна мілітаризація, а вимушена відповідь на путінські загрози. Водночас на півночі Європи Фінляндія будує стіну проти Росії. Перші тридцять п'ять кілометрів височенного паркану на кордоні з агресором вже завершені. Це не просто фізичний бар'єр, це символ краху фінляндизації, політики нейтралітету, яку десятиліттями нав'язувала Москва.
Основна мета паркану – контролювати великі маси людей, якщо вони намагаються потрапити з Росії до Фінляндії.
Паркан висотою чотири з половиною метра з колючим дротом, обладнаний камерами, датчиками та гучномовцями – це відповідь на російську зброю міграції. Два роки тому Кремль організував потік біженців з Сирії та Сомалі через фінський кордон, змусивши Гельсінкі закрити всі вісім пасажирських переходів. Схожу кризу постійно створює Білорусь на польському кордоні.
Well, the border barrier is absolutely necessary to maintain border security.
Прикордонний бар'єр абсолютно необхідний для підтримання безпеки кордону.
From the border guard's perspective, it improves our ability to perform border surveillance, to act if there's some kind of disruption at the border or a border incident, and of course then to combat instrumentalized migration.
З точки зору прикордонної служби, він покращує нашу здатність здійснювати прикордонне спостереження, діяти в разі якогось порушення на кордоні чи прикордонного інциденту і, звичайно, боротися з інструменталізованою міграцією.
Фінляндія має найдовший кордон з Росією серед усіх країн Є С – тисяча триста сорок кілометрів. Паркан покриє лише двісті кілометрів, але саме в тих місцях, де ризик провокацій найвищий. Проект планують завершити до кінця дві тисячі двадцять шостого року, витративши сотні мільйонів євро на те, що ще недавно здавалося неможливим. Фінський паркан – це матеріалізація нової європейської філософії. З Путіним неможливо домовитися мирно. Тим часом на сході Європи розгортається безпрецедентна військова активність. Іспанські десантники здійснюють стрибки з парашутом неподалік кордону з Білоруссю. Це частина масштабних натівських навчань. Швидка відповідь дві тисячі двадцять п'ять. Альянс відпрацьовує швидке перекидання військ, десантні операції та координацію між різними родами військ.
Mēs esam uz austrumu robežas, mēs esam uz robežas ar e, mūsu e, nedraudzīgiem kaimiņiem.
Ми знаходимося на східному кордоні. Ми на кордоні з нашими недружніми сусідами. Ці навчання – це водночас наша впевненість і наше послання нашій спільноті, спільноті НАТО та нашим сусідам.
Jā, un šīs vingrinājums arī tā ir mūsu pārliecība un mūsu vēstījums gan savai sabiedrībai, gan NATO sabiedrībai, gan arī kaimiņiem, ka mēs esam gatavi aizstāvēt savu zemi, un šo zemi aizstāvēs ne tikai Latvijas karavīri, bet arī NATO karavīri, kas atrodas diezgan tālu.
Ми готові захищати нашу землю, і цю землю захищатимуть не лише латвійські солдати, а й солдати НАТО, які знаходяться досить далеко.
Навчання «Швидка відповідь дві тисячі двадцять п'ять» охоплюють п'ять країн одночасно – Норвегію, Латвію, Литву, Швецію та Фінляндію. Це не просто демонстрація сили, а практична підготовка до можливого конфлікту. Вперше з часів Холодної війни Альянс так демонстративно показує свою готовність захищати східний фланг.
You know, this is part of our uh, commitment, our national commitment uh, to protect the eastern flank as uh, part of uh, the NATO effort.
Це частина нашого зобов'язання, нашого національного зобов'язання захищати східний фланг як частина зусиль НАТО.
Сьогодні Європа переживає найбільшу військову мобілізацію з часів вісімдесятих років ХХ століття. Польща збільшує армію до трьохсот тисяч осіб, Швеція повертає військову службу, Данія інвестує мільярди в оборону. Навіть нейтральна Швейцарія розглядає можливість приєднання до НАТО. Але найважливіше – змінюється свідомість. Покоління європейців, які виросли в мирі та достатку, усвідомлюють – свободу треба захищати силою. Пацифістські ілюзії розсіялися під звуки російських кинджалів над Києвом. Німецькі танки в Литві, фінський паркан, іспанські десантники в Латвії – це не підготовка до агресії, це підготовка до захисту. Але для Путіна, який звик до поступливості Заходу, така рішучість може стати неприємним сюрпризом. Європа готується не до наступу, а до протистояння. І цей факт може стати найкращою гарантією того, що війна Росії з європейською частиною блоку НАТО не почнеться. Адже російські автократи розуміють лише мову сили, і тепер Європа збирається теж говорити цією мовою. Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.